Hello, my students! Рада кожному на нашому другому уроці англійської мови. А хто не відвідав першу, обов'язково зробіть це. І для тих, хто повернувся, насправді рада бути корисною для вас. А давайте лише пригадаємо, так, що на першому уроці ми вчились будувати речення, представляти себе на англійській. У нас було Introducing Ourselves in English. Зокрема, ми говорили про pronouns and verb to be в англійській мові. Що ж, сьогоднішня наша частина буде більш vocabulary part. Якщо минулого разу у нас була більш така grammar, яку ми застосовували у нашому speaking, то сьогодні це буде vocabulary part, тому що що є основою вивчення англійської мови, так, це, звісно, що слова. Слова, які ми, власне, використовуємо у нашому speaking. І тут чим більше слів ми знаємо, тим насправді нам легше розмовляти, правда? Тому що коли є великий запас, то немає цього такого довгого вишукування з голови. Отже, сьогодні працюємо зі словами, і перед тим, як ми розпочнемо, я попрошу вас, знову ж таки, ви можете натиснути відео на паузу, зупинитись, так, your task is to look around yourself and try to name as many words as you can. Ваше завдання так поглянути довкола себе і назвати стільки слів англійською, скільки ви зможете. Скільки слів вам вдалося назвати? How many words did you know? А скільки слів хотіли б назвати, але не пригадали їх англійською мовою? Отже, сьогодні ми з вами говоримо про things, а зокрема речі, які нас оточують. І таких речей насправді дуже багато, тому можна сказати, що словничок доволі широкий. А перед тим, як ми будемо говорити про things, я хочу звернути вас увагу на це слово things. І бачимо, що дві перші літери T and H були минулого разу в нашому слові they. Тільки наше слово вони ми читали як they, проте ж things ми більше говоримо ближче, тобто до нашого thing. Розберемо різницю між цими звуками. Насправді є два, так, звуки, які позначаються TH, і ми можемо бачити. Користаємося оксфордським словником онлайн, введемо слово they, і ми бачимо слово в транскрипції перша літера, яка і позначає тут наші дві літери TH, це така D іншою стороною, так, the. Введемо слово thing, І бачимо в транскрипції вже тут літера Т позначається, так, ніби як нулик перекреслений. Щодо цього «д», так, і я знаю, що завжди от, це там язик між зубами, і це багато збиває. Власне, не старайтесь дуже сильно фокусуватись, де ви кладете цей язик, тому що дуже часто я відчуваю, коли люди хочуть вимовити слово, і де аж такий, ну, докладають надто багато зусиль, це відчувається. Тобто завжди слова в англійській мові їх треба легко вимовляти, так? Це не язик між зубами, бо якщо він між зубами, то це буде він стирчати, так? Ваш язик просто прикладається до верхньої щелепи зубів і виходить такий звук «the», «the». Тобто це не є «з» українське, тому що тоді язик торкається піднебіння, так? Якщо ви так злегка притуляєте до верхньої щелепи зубів, внутрішньої сторони, звісно, що так, то у вас вийде оце «the». Отже, в нас було слово they минулого разу, так? А якщо говорити про things, цей звук ми вимовляємо як the, things, тобто ближче до нашого с, things, things. Це те саме, язик майже там само, але у вас є наближення до s, the, things. Тут важливо розуміти так, що ми не вимовляємо українського з чи українського с, тому що тоді в нас не буде англійське слово і не завжди вас можуть зрозуміти. Отже, тепер ми говоримо про things, речі, які оточують нас. І знаєте, як ми зробимо? I'm going to show you my room. І таким чином ми подивимось на слова. Що ж, розпочнемо огляд нашої кімнати. Як і люба кімната, в нас буде floor, підлога, на якій, бачите, в мене тут килим, carpet, windows, вікна, в мене їх два, тому я кажу windows. Одне вікно, window. Blinds, windowsill, стіни, wall. У нас є стеля, ceiling. Бачимо на стіні навіть picture, картина. Переходимо до нашого desk, стола. Переважно знають слово стіл як table, але table – це такий на кухонний стіл, наприклад, можемо казати table. Desk – це письмовий стіл. І бачимо на моєму desk дуже багато речей. Почнемо з того, що в мене дуже багато завжди ноутбуків, блокнотів. Так. Copybook, зошити в мене є notes, нотатки, mirror, Знову таки portrait. Laptop. Часто кажуть на ноутбук, ноутбук. Так ось ноутбук – це блокнот. Laptop – ноутбук. Mouse. До лептопа ми маємо charger. Отже, від слова charge – заряджати. В Канаді тут такі. Тому ми маємо адаптер. Chair. У мене є кілька books, книжок. Tripod. Його я використовую в роботі. І в мене навіть є wardrobe, якою я не дуже користуюся, адже це офіс. Door – двері. Make sure you wrote down these words to your vocabulary. Тепер вже ваша черга. Спробуйте назвати, що є у вашій кімнаті, що знаходиться там, де ви сидите. І ми перейдемо до нашого lifehack про те, як працювати зі словами, коли вже їх назбиралось так багато, так, як ми працюємо. Пам'ятаємо, що тут ми не завчовуємо. Тобто на нашій школі, на наших заняттях ми ніколи не завчовуємо, то як працювати так, щоб слова запам'ятовувалися. І тут я завжди кажу і знову повторюю так, практика. Що означає практика? Якщо я не використовую слова, так, то вони не відкладаються в моїй голові. Отже, все, що від мене потрібно, це використовувати ці слова. І здавалось би, як я можу кожен день використовувати стільки слів? Отже, сьогодні ми з вами поговорили про things, про речі. І одне з ваших домашніх буде от за ці дні, поки ви чекаєте наступний відеоролик, так, а все, що ви торкаєтесь в себе вдома, так, ви називаєте це англійською мовою. Наприклад, ви йдете спати, ви перевдягаєтеся, отже, ви йдете до wardrobe, ви берете clothes, що ви конкретно дістаєте, чи ви йдете на кухню робити каву, ви берете coffee і так далі. Тобто спостерігайте за собою, скільки слів ви можете назвати в англійській мові. Якщо якесь слово вам не знайоме, то якраз час подивитись його, так, відповідно, ваш словник постійно збагачуватиметься. Попрацюйте так, спробуйте вивчати слова в практиці, і ви побачите, що вони не будуть вилітати з вашої голови. Записали слова? Точно записали? Тоді, знову ж таки, відкладаємо наш ноутбук, зрештою, ми можемо дивитися, підглядати. І в нашій другій частині відео ми будемо працювати з практикою. Як ми скажемо англійською мовою «я маю ноутбук»?
Правильна відповідь I have a laptop. Звертаємо увагу, що сьогодні ми використовуємо слово have – мати. Я маю. I have a laptop. Як ми скажемо англійською мовою "я маю багато книжок"? I have many books. Ця стіна біла. Правильна відповідь This wall is white. А тут ми бачимо, використали слово "є", про яке ми говорили на нашому минулому уроці. Пригадуємо, що is вживається з одниною. This wall – ця стіна, це в нас однина, отже, this wall is white. Як ми скажемо англійською мовою "мені подобається моя кімната"? Правильна відповідь I like my room. Я хочу дзеркало. Правильна відповідь I want a mirror. Як ми скажемо англійською мовою "зошит на столі"? Правильна відповідь Copybook on the table. On – на. На столі письмовому, отже, copybook on the desk. Попробуйте самостійно для себе попрацювати з багатьма прикладами, скільки вдалося придумати. Це був наш другий урок. Залишайтесь зі мною, давайте вивчати англійську разом і розмовляти нею.
Read this text for your home task, а в коментарях діліться словами, які були незнайомими з цього тексту.